Правоохоронці водометами і сльозогінним газом розігнали протестувальників у Алжирі. Люди у передмісті столиці Черага, що за 10 кілометрів від Алжиру, вийшли на вулиці. Вони звинуватили владу, що та не може об'єктивно розслідувати фатальне ножове поранення місцевого жителя. Протести тут вже звичне явище. Люди закидали правоохоронців каменями і пляшками із запалювальною сумішшю. Тимчасово заблокували головну дорогу через передмістя. Місцеві жителі стверджують, що хлопця зарізала банда, а влада нічого не робить, щоб знайти винних, а навіть навпаки покриває їх. Мовляв, заарештували 10 підозрюваних, а потім згодом їх звільнили. Звинувачували й прокурорів, що ті випускають на волю бандитів, у яких є серйозні зв'язки і гроші.
Ми прагнемо справедливості.
العدالة تطبق.
Є підозрюваний номер один, і він має заплатити за скоєне.
كاين واحد suspect numéro 1 اللي جاب المهرجين هادو، اللي جاب هادو عصابة الأشرار، يخلص، يعاود يطلعوا لأنها ولاد مرفه.
Його потрібно заарештувати, але цього ніхто не робить, бо він багатий і відкупився. А мені тільки потрібно, що покарати вбивцю мого сина.
هذا ما كان. أنا طالب من الحكومة تدخل باش يديوها، باش يخلص.
Заворушення в Алжирі досі ще не локалізовані. Аналітики вважають, що зіткнення можуть перерости у національний рух, як це сталося в інших країнах Північної Африки. В Алжирі високий показник безробіття, а правляча верхівка не надто популярна серед звичайного люду.